Пане Кривонос, ще одне запитання, і будемо вже вас відпускати. Як ви оціните діяльність на російській е, території російських добровольчих корпусів? Е, вони займають селища, і мені цікаво, ваша думка також, ну і в контексті їхньої діяльності, і в контексті е, того, яким чином відповідають росіяни. Вони перекладають все на губернаторів, вони заявляють про те, що е, винні прикордонники. Е, про що це свідчить?
Ну, це свідчить про, по-перше, це певні наші прорахунки. Наша розвідка замість того, щоб кошмарити ворога на російському кордоні в районі Білгорода, прозівала і не прийняла ніяких заходів щодо захоплення або унеможливлення підриву Каховської ГЕС. В результаті ми десь там звільнили е, декілька російських е, сіл, але е, нанесли величезний, е, на величезну шкоду декільком областям України. Давайте визначати, а що більш пріоритетніше – власна земля чи ворожа земля? Я думаю, що в наступні е, як етапи, якщо і робити розхитну ситуацію в Росії, це, це не тільки на ділянці безпосередньо однієї області, і взагалі це не область була, це було там п'ять на п'ять кілометрів ділянка. Якщо вже хитати ситуацію, то вздовж всього російського кордону. Це і Брянська область, це і Курська область, і Воронезька область. І для нас треба зрозуміти, що у ворог також має там слабкі місця. У нас в Курську дві атомних станції, у нас в Воронезькій області одна атомна станція, а в Брянській області взагалі шикарний запас, двадцятивідсотковий запас загальної кількості хімічної зброї Російської Федерації. А чи не це важелі шантажу, як і нас шантажують, так і саме мусимо і ми шантажувати. Бо на війні, якщо ти намагаєшся бути джентльменом, а тебе б'ють, пробачте, з ноги в пах, то толку не буде. Мусимо так само бити часто і так, коли ворог це не очікує.